Трикутник успіху та розвитку. Міський голова Хмельницького Олександр Симчишин зустрівся із мерами німецьких міст Штутгарт та Дрезден. Це була перша зустріч після укладання угоди про солідарне партнерство. Документ підписали у листопаді минулого року.
Ця угода унікальна, такого формату співпраці в світі не існує. Ця угода дає нам можливість мати побратимські партнерські відносини з двома дуже потужними містами. Одне місто – це східна частина Німеччини, західна частина Німеччини. Великі, надзвичайно розвинуті міста, прогресивні міста, які мають величезний досвід, які мають величезні знання, які допомагають Україні і українцям, ну і які готові з нами співпрацювати.
Хмельницька делегація у Німеччині провела десятки зустрічей, зокрема з тамтешніми підприємцями, українською діаспорою і біженцями та освітянами.
Всі зустрічі про підтримку України, про необхідність посилювати, ні в якому разі не знижувати підтримку України, про підтримку українців, які в Німеччині проживають, які приїхали туди з знищених міст і сіл Російською Федерацією. Крім того, ми взяли участь в форумі, форум про, знову ж таки, підтримку України. Це дуже важлива насправді робота, тому що ми навіть на власні очі бачили одну з промосковських акцій, яка в центрі Дрездена відбувалася. Російська терористична держава веде дуже активну міжнародну політику, дуже багато інформаційних вкидів, і ПСО, і це все працює там безпосередньо в Німеччині. Тому ми маємо тому опонувати, нести правду, розповідати, в яких умовах ми живемо, працюємо, скільки зла і біди несе російська терористична держава, і аби ця підтримка ніколи не спадала.
Також відкрили виставку «Хмельницький під час війни». 2 місяці вона буде діяти в Центральному музеї Дрездена.
В межах візиту ми мали зустрічі в Празі з керівництвом нашого партнерського району Прага-6, з бізнесом, з депутатами чеського парламенту, знову ж таки з освітянами. З того, що нам вдалося вже обговорити і домовитись, це можливість оздоровити дітей наших загиблих героїв, полонених і безвісти пропавших в Дрездені, Штутгарті, в Празі влітку цього року. Це міжшкільна співпраця на рівні нашого національного університету, Дрезденського університету. Вже наші два університети виграли грант спільний на розвиток певних технологій. Це міжшкільна співпраця між нашими двома школами, школами в Дрездені і Штутгарті. Це співпраця між бізнесом, це можливість обміну досвіду в сфері медицини, тобто це комунікація напряму між двома нашими медичними закладами.
Обговорили питання щодо лікування українських військових. Міста-партнери сприятимуть будівництву центру реабілітації у Хмельницькому. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.